М2 Бредлі – це основна бойова машина піхоти, що перебуває на озброєнні механізованих військ армії США. Застосовувалася американськими військами у війнах в Перській затоці та Іраку. На башті М2 Бредлі встановлений комплекс озброєння, що складається з автоматичної гармати, кулемета та пускової установки ПТРК «TOW». Гармата калібру 25 мм М242 «Бушмайстер» має зовнішній ланцюговий привід автоматики та двострічкову подачу, що допускає швидкий перехід з одного типу пострілів на інший. Електродвигун гармати приводить в рух роликовий ланцюг, пов'язаний із затворною рамою, затвором та механізмом подачі. Можливі три режими вогню – одиночними пострілами та чергами з темпом стрільби 100 або 200 пострілів на хвилину. Максимальна скорострільність 500 пострілів. Боєкомплект становить 900 одиночних пострілів, з яких, як правило, 225 осколково-фугасні та 75 бронебійні снаряди. Бронебійний підкаліберний трасуючий снаряд М791 має початкову швидкість 1335 метрів на секунду і на дистанції 1000 метрів пробиває гомогенну броню товщиною до 66 мм, а на дальності до 2500 метрів здатний пробити бортову броню БМП-1. Час польоту на 1000 метрів близько 0,8 секунди. Уламково-фугасний трасуючий снаряд М792 має трішки більший час польоту на дальність 1000 метрів 1,2 секунди. Пізніше було прийнято снаряд М919 з більшою бронебійністю. Кут опускання гармати до мінус 10 градусів, піднімання до плюс 60 градусів, тобто можлива стрільба по повітряним цілям. Прицільна дальність стрільби 1800-2000 метрів. В єдиній масці з гарматою встановлений спарений кулемет калібром 7,62 мм М240С. Його боєкомплект включає 2340 набоїв, із них 800 упоряджені в стрічки та складені в магазинній коробці башти. Під час стрільби з гармати та кулемета стріляні гільзи видаляються за межі машини. Гарматно-кулеметна установка забезпечена системою стабілізації у двох площинах з електрогідравлічним механізмом повороту башти та електричним приводом вертикального наведення. Пускова установка ПТУР-ТОВ розміщена в броньованому контейнері, в якому змонтовано дві пускові труби. Вона укріплена на лівому борту башти. По горизонталі установка обертається з баштою, по вертикалі опускається або піднімається електроприводом під кутами від мінус 20 до плюс 30 градусів. Боєкомплект складається з двох ракет, що знаходяться в пусковій установці, і п'яти розміщених у десантному відділенні. Ракета має два порохові двигуни – стартовий та маршовий. Кумулятивна бойова частина ракети калібром 127 мм Має бронебійність 500-600 мм, швидкість польоту 200 метрів на секунду, час польоту на 3000 метрів близько 20 секунд, мінімальна дальність стрільби 60 метрів. Наведення напівавтоматичне з передачею команд двожильним кабелем. Модифікований ПТУР БГМ-71С має висувну телескопічну антенну, завдяки чому збільшена швидкість до 300 метрів на секунду та дальність польоту до 3750 метрів. Система управління вогню має комбінований приціл навідника типу день-ніч з 4 та 12-кратним збільшенням. Для стрільби по повітряним цілям, насамперед вертольотам, служить зовнішній кільцевий зенітний приціл. Його сітка нанесена на прозорій пластині, за якою розташована стійка з мушкою. Ще одна особливість М2 Bradley – це стрілецькі установки десанту. У той час, як на більшості БМП вони призначені для штатної зброї піхотинців, на Бредлі в кульових установках закріплені стаціонарні автомати калібром 5,56 мм М231, створені на основі штатної штурмової гвинтівки М16А1. Автомат М231 має вкорочений важкий ствол, змінені конструкції затвора та верхня рукоятка перезаряджання, відсутність цівки, висувний приклад та гільзу уловлювання. Боєкомплект автоматів 4200 набоїв. Для прицілювання служать призмові перископи біля місця кожного десантника. Важкий ствол М231 дозволяє вести вогонь довгими чергами до 1100-1200 пострілів на хвилину, що підвищує влучання на дальності до 250 метрів. Незнімні автомати постійно готові до відкриття вогню. Відсік десанту забезпечений системою відведення порохових газів. Штатне озброєння десанту становлять 9 гвинтівок М16А1, боєкомплект 2160 набоїв, кулемет калібром 7,62 мм М60 2200 набоїв, 3 РПГ одноразового застосування М72А2. Після прийняття на озброєння ручного кулемета калібром 5,56 мм М249 у складі відділення два стрілка були замінені кулеметниками, решта озброєних гвинтівками М16А2. Якщо до складу відділення входить оператор переносного ПТРК «Dragon», то три його ПТУР вкладаються в машині. Корпус та башта БМП зварені з листів катаної броні алюмінієвого сплаву із вмістом марганцю, хрому, магнію та цинку. Порівняно зі сталевою бронею, алюмінієві сплави дозволяють без шкоди для захисту знизити вагу на 10-15%, а за рахунок збільшення товщини листів підвищити жорсткість корпусу. Броня М2 Bradley захищає машину на всі 360 градусів від бронебійно-запальних боєприпасів калібром 14,5 мм.